Передать слово. Прошу.
Шановний пане Голово, шановні колеги, сьогодні справді в обговоренні необхідно заакцентувати той важливий факт, який всі чомусь ігнорують, що ми в Україні відмовляємось чомусь підтримувати традицію європейського парламентаризму. Адже традиційно в усіх парламентських системах Європи, чи це вестмінстерська модель демократії, чи континентальна, прийнято за історично вже сформованою традицією посаду віце-спікера парламенту, вищого законодавчого органу, віддавати представникам парламентської опозиції для здійснення передусім функцій парламентського контролю. У що вироджується парламентський контроль в Україні, думаю, не мені вам розповідати, адже, на жаль, частина присутніх у цій залі є його архітекторами. Це в Україні година запитань до уряду перетворюється фактично в низку формальних монологів і не менш формальних запитань суб'єктивно-критичного характеру. В той самий час, коли в нормальних європейських країнах, в тій самій Італії, щодня парламентського засідання перші сорок хвилин присвячені саме виконанню контрольної функції парламенту над роботою виконавчих органів влади. У мене є щирі сумніви і у нашої фракції загалом в тому, що пан Калєтнік, який представляє партію, котра була архітектором ГУЛАГу і Голодомору, здатний представляти адекватний парламентський контроль над діями виконавчої влади. У нас є сумніви в тому, що він здатний стати на заваді спробам перетворити український парламентаризм у формальну бутафорну ширму над встановленням в Україні авторитарної, олігархічної, кримінально-капіталістичної диктатури. У нас є сумніви в тому, що представник партії, який став фактично символом корупції на українській митниці, має право представляти українських трудящих. Можливо, він представляв би трудящих Швейцарії, Ліхтенштейну, Кіпру, Віргінських островів, де в офшорних зонах ховає свої капітали частина присутніх у цьому залі депутатів. Але не українських вчителів, не медиків, не офіцерів, не інженерів. Ця партія, яка створена, до речі, була в квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Таганрозі, на території теперішньої Росії, не має жодного права представляти. Тому ми вважаємо, що підтримка кандидатури від партії, яка юридично і фізично винна у мільйонах українських смертей, в стінах українського парламенту є просто блюзнірством і наругою. Відтак фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» категорично заявляє, що до проведення в Україні відкритого судового процесу над комуністами і їхніми злочинами ми не маємо права змиритися з існуванням антидержавної, антиукраїнської і антинародної сили в нашому парламенті. Відтак позиція фракції «Свобода» чітка і категорична. За жодних умов не підтримати кандидатуру Калєтніка, натомість ми висловлюємо свою підтримку кандидатові від партії «Удар» Валентину Наливайченку. Дякую за увагу.
Спасибі.